Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І нехай Господь вас благословить на пізнання розумної Божої істини, і нехай Господь вам відкриває великі таємниці для спасіння ваших душ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. На сьогоднішній день існує дуже багато різних церквів, і кожна церква вважає, що вона правильна і точна. І чи так є це насправді? Давайте розглянемо сьогодні це таке важливе питання. Що так багато церквів, а Бог один, Слово Боже одне для всіх церквів без винятку. І на сьогоднішній день у церквах є багато присутніх сучасних фарисеїв, садукеїв, книжників, ідолопоклонників. І часто люди, якщо приходять то до одної церкви, і вони бачать одне, і кажуть, що та церква не від Бога. Приходять до іншої церкви і кажуть також, що там танцюють, там співають, там веселяться, ви теж не від Бога. І тоді приходить чітке розуміння, що Бог, Він стукає до серця людини через різні церкви, але людям все не те. І тому сама правильна церква – це та церква, в якої Слово Боже на першому місці у житті. Це та церква, в якій проповідується чисте Євангелія, чисте Слово Боже. А також не додається нічого до Слова Божого і не віднімається нічого від Слова Божого. Виконується так, як написано в книзі Об'явлення 22, 18, 19. Тобто не відходить від Слова Божого ні вправо, ні вліво. І ще так буває, що люди не хочуть ставати частиною ніякої церкви, оскільки вони не хочуть оскільки вони просто хочуть говорити своє. А своє це є від лукавого, оскільки лукавий він отець брехні і всякої неправди. І зараз люди часто сфокусовані на назві церквів, але Ісус Христос не дивиться на різні церкви, на різні назви. Ісус дивиться на церкви, у яких Слово Боже і воля Божа на першому місці у житті. Ось що правильна церква – це та церква, в якої Слово Боже на першому місці і в якої церкви да-да або ні-ні. Ось тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Апокаліпсис Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших і відкриває вам розумні істини Слова Божого. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.